В ліву мені попали, хто це буде ремонтувати. Після поранень е, я вже не можу настільки професійно співати оперу, як раніше. Це виправляється, у мене вже немає цих пальців. Що тут оперний співак взагалі робить? Да, ти, ну, з тобою все нормально, Бог точно є. Я, я їду, я спокійний, і в якийсь момент я чую, а, я ж в житті ніколи не чув біля себе реальних пострілів з автомата, щоб в тебе хтось стріляв. Я чув, як ти від себе десь стріляєш, це одне, а щоб в тебе хтось стріляв, ну, в кіно, ну, це взагалі відрізняється капітально. Ти постріли в кіно, звук, все від того, що в житті. Я думаю, хто це петарди взриває? Воно взагалі це страшно, це типа не з розряду, то хто тут? Діти петарди взривають. Тобто ти, ти розумієш, що тут війна і біля тебе щось зривається. Я думаю, боже, що це таке? Ми починаємо їхати далі, його більше і більше. Його ще більше. Я думаю, може це нас зверху. Ну, я не можу повірити в те, що за нами хтось гониться, і нас хтось зараз стріляє.
За вами гнались.
Да, за нами прям їхали. Я не міг в це повірити. Набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде, ви, до речі, зможете на день відкритих дверей побачити, побачити цей ефір, як ми зарплати виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами, десь далі навчатися чи шукати самі інформацію, ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без оцих всіх блокувань і так далі. Ну, достало, дуже гайки позажимали. Як собі можна там криптою користуватись, як це все працює, все це абсолютно безкоштовно. І ефіри будуть, і уроки від мене, і розіграші. Це все за посиланням в шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти. Йдемо далі. Я думаю, може це якась мелкокаліберна якась, я ж не військовий толком, я не розумію в цьому всьому. Думаю, може це якісь там маленькі якісь бомбочки на нас падають, чи з дрона щось, да.
Осколки.
А, і ти їдеш далі і розумієш, що в якийсь момент у тебе одне колесо пробито, друге, ти чуєш постріли, да, по машині. І перша думка, ми ж всі, а, у нас у кожного, я думаю, синдром головного героя, ти думаєш про те, що а, з тобою буде все окей, яка проблема не була. Так. Бо головний герой завжди виживає, він в кінці мільйонер, щаслива сім'я, да, у нього все окей. І ти думаєш, та і зі мною так буде. І а, коли таке стається, ти думаєш, це, напевно, страшний сон. Цього не може бути. Це, напевно, той сон, знаєш, коли ти спиш, він дуже реальний, ти прокидаєшся і такий, фух, типу, слава Богу.
Фух, закінчилось.
І потім ти, ти, і ти питаєшся себе ущипнути, що з собою зробити, і ти розумієш, що це не сон. Це реально з тобою відбувається. І в цей момент така паніка. По-перше, у всіх в машині. У нас повна машина людей було, двоє котів, всі отак все.
<laughs> Яка машина?
А, у мене було декілька машин, але їздив я на «Жигулі» шістерки, тюнінгований під дріфт. І це нас врятувало, там форсірований двіжок, ходова, все.
Скоростна.
Бо, ну, уяви, величезна машина, повна людей, повний багажник, всі в машині з цими, з пакетами, з коробками. Позаду у нас прицеп півтори тонни, який завантажений медичною всім цим стафом.
А я.
Сніг, пробиті колеса, а ми все рівно там на третій продовжували їхати. Ну, типа, це чудо, знаєш. І, до речі, то, що «Жигуль» це нас далі врятувало, я щас дійду до того.